Ось такий бик, кольори прапора. Мордаха така. <laughs> Клас. Навіть шляпа в нього. Вау. Ось який він красунчик. Можна біля нього постояти. Я така маленька біля нього. Клас. Ось як він виглядає. І навіть в нього є хвостик. <laughs> Ось так розписаний. Красиво такі, так розписано. І ось там можна подивитися. А, я, я зрозуміла, хто це такий. Це актор. Актор. Армянська в нього прізвище. І ось тут інший. Скульптура Черчилль. Все зроблено по-одеськи. Сигара в нього. Класно. Також він сидить. Так, сподіваюся, що ви впізнали цього красеня, символа Одеси. Ось така дівчина. Хто це саме? І ось <laughs> ще один просящий, просящий зі шляпою. Саме його чомусь я в той раз забула показати, не помітила. Все, пішла далі. Ось так він виглядає. Шляпу, навіть монетку йому кинули. Ось тут дівчина, з якою можна посидіти трохи. Але вона така романтична, щось я не в тому настрої. Пішли далі. І ось цей красень. Класно, так?